Всім привіт! Зайшла на склад, треба спакувати та повідправляти всі ваші замовлення. Трошки важкувато так знову входити в ритм, бо майже 3 тижні в мене була така перерва, <laughs> відпустка, канікули у доньки, тож я так не дуже працювала. А зараз треба починати. Все вже відправила, тепер маю трошки такого вільного часу. Все ж таки треба починати наводити порядок на складі. Бо перед святами я нічого не встигала, все так скидувала. Потім почались канікули. Я забрала доньку взагалі, ну майже не працювала. Я так приходила, щось швиденько робила і йшла додому, щоб максимально побути з нею. Ну і тепер тут треба все розгрібати. Ну і до того ж, все одно вимикають світло, я ніяк не можу нормально пристосуватись до графіку, тому що взагалі його зараз не пишуть навіть цей графік. І так от вимикають, ти можеш лише здогадувати, що там, якщо вимкнули о 8, то має бути о 12. Якщо вимкнули о 7, то має бути в 11. Ну і отак от і по 2 рази на день, буває, що по один раз на день. Коротше, я <laughs> пристосуватись не можу. А тут на складі таке місце, тут темно завжди навіть вдень, тож якось прибрати і нормально все зробити можна лише коли є світло. Ну і взагалі мені якось важко цього разу знову вклінитись, почати працювати. Або, ну, минулого разу канікули якось так все минуло, все так позитивно. Я доньку відвезла, вона взагалі, ну, нормально реагувала на все. І ми прощались, вона навіть, у неї думки не було ні плакати, нічого. А вона така вся посміхалась. Цього разу було не так. Цього разу було дуже важко емоційно і мені, і їй. А я намагалася стримуватись, тому що якщо я буду плакати, то для неї це взагалі буде дуже важко. Тому я тримала себе в руках, так на позитиві. Кажу, донечка, тримайся ще трошечки, і закінчиться війна, і все буде як і було.
І, ну, а взагалі вона плакала, і коли я поїхала, це мені казала бабуся, їй цього разу було дуже важко, тому що цього разу вона була в Україні з нами, була, ну, це все-таки дім, домашня обстановка, побула з татом, а вона дуже так розслабилась і дуже важко їй було. Я навіть пам'ятаю, коли ну, і чоловік мій повернувся, ну, його довго не було, і вона ще була тоді маленька, залізла йому на коліна, ну, так от обняла, прям на нього залізла, і отак от вона на ньому сиділа цілий день, він так ходив по квартирі, і вона за нього трималась. Отак от вона скучила. Цього разу, звісно, вона вже більшенька, їй вже 8 років, але дуже важко їй це дається. І кожен раз, ну, минулого разу ні, такого не було, якось все було так позитивно, вона якось це сприймала не так, як зараз. Бо, ну, можливо, не так багато часу пройшло. Зараз вона вже в Німеччині півроку, і вона розуміє, що ще буде довго до наступних канікул. Тому, звісно, вона дуже сумує. І ми сумуємо за нею. Але я не можу зараз забрати, тому що у нас, ну, таке місце не дуже, розташування нашого міста не дуже таке безпечне, я не буду там вдаватися в подробиці. Хоча думаю, що в Україні зараз ніде немає безпечного місця. Ну, але все ж таки треба дочекатись перемоги, ну, дочекатись якогось такого стабільного положення, бо кожен раз, коли я думаю, отак от, я розумію, що це не буде там через місяць, через два. Я так собі подумала, закінчиться зима, бо у нас просто вимикають опалення часто, ну, думаю, воно не потрібно. Пережити зиму, хай вона в Німеччині в теплі, в нормальних умовах буде, а вже навесні її забрати. І тут трапляється Дніпро, ну, це просто жах. І кожен раз, коли у мене така от думка після канікул, да, коли я побачилась, я так думаю, все, там заберу. Якась трапляється така жахлива ситуація, я розумію, що дуже рано. Мені спокійніше, ну от знаєте, я з нею спілкувалась по вайберу, Якраз тоді була тривога, ну от цей день я так дуже запам'яталась. І я спілкуюсь по вайберу, а там повідомлення в телефоні так приходять. І вона така весела, там мені показує, що вона малює, ну, що вона там робить і так далі. І а тут приходять повідомлення: вибух в Києві, вибух в Дніпрі. І оці всі страшні повідомлення, я так все це бачу і думаю, боже, як добре, що вона зараз у мене в безпеці. Тому буде так. Хоча думки, звісно, не відпускають, я постійно думаю про неї. Але я дуже рада, що у мене є людина, на яку я можу її доручити. Я знаю, що з нею все добре, що її розуміють, що її там не притискають якось, чи їй щось не те. У неї дуже класна бабуся, яка, ну, піклується інколи навіть краще, ніж я. Бо у мене там завжди обмаль часу. От, і я знаю, що вона дуже любить бабусю, і бабуся її любить. Ну, але, звісно, це не батьки, ну, а в даному випадку я вважаю, що нам дуже пощастило, що вона в безпеці і вона з надійною підтримкою і своєю бабусею, і у неї все добре. Ну, а час ми перечекаємо. А, звісно, сумно, що просто у дітей забрали дитинство цей рік, він просто прийшов дуже важко і для дітей, і для дорослих. Ну, але надіємось, чекаємо, віримо в ЗСУ. Я думаю, що все буде добре. Дуже чекаю весну і сподіваюся, що весною нарешті все це закінчиться і все буде добре. От, треба настроїтись якось працювати. А хоча б почати, потім вже воно якось піде по накатаній. Але от не можу я, мені важко перестроїтись. І це добре, що є робота. У мене це через 2 дні буде фотозона. Така спонтанна. Якби дівчина писала давно, але от вирішила замовити за 2 дні. І от зараз мені задача, треба все підібрати. А в мене тут такий хаос на складі.
І де це все шукати? Так би ти там зробив за годинку, все знайшов, все підібрав. А зараз я не знаю, скільки я це все буду робити, тому що просто хоча б все понаходити і скомпонувати, подивитись, як воно буде, і взагалі яку робити фотозону, бо вона мені накидала так багато дуже прикладів, а такої чіткої картинки я ще не бачу. От, тому я хочу зараз так підібрати все.